В цьому позиція США чітко роз'яснює, оскільки знаю її. Перше, це посту, реалізація поступового припинення вогню, дослівна реалізація поступового припинення вогню. Це до Великодня бо тиснуть і хочуть тиснути далі наші американські партнери. І далі вихід на повномасштабне, повне припинення вогню вздовж всієї лінії фронту. Поки що такі більш-менш реалістичні на думку американців, і ми так. з цим згодні цілі ставиться ставляться, і саме такий тиск, перемовини, контакти з російською стороною з країною агресором, і ведуть представники Трампа. Сам Трамп по телефону говорив і, ну, Валентин, і далі в чому тиск? продовжує позицію. В Чому тиск на Путіна? Я не сказав, що є тиск. Є тиск на ви на Путіна. Є тиск на ви припинення вогню на російську сторону, як таку. Ми з вами ж не сиділи, і я думаю, мало хто сидів під час телефонної розмови президента США Трампа не з так. Путіним. Але те, що і який інструментарій використовував на тому етапі пан Трамп, це один інструментарій зараз. Він заявляє, і ми підтримуємо і радимо нашим американським партнерам справді виходити до більш силових методів інструментів тиску, тому що російська сторона хоче все і зразу. Ви згадували там окремі прізвища так званих представників Путіна, які справді в Вашингтоні, справді з паном Віткофом зустрічаються. і Просять, що зніміть санкції, підключіть цей сільхозбанк до СВІФТУ. Дозвольте торгувати краденим зерном. Причому вже навіть покупці ж є цього зерна. Правильно, є мінських усити, стоп, випадові стоп, стопсороканців. Що це дослова. за торгівля зерном? Це підтримка тероризму, які є ворогами Америки. Але отак от поступово, ми знаєте відрізаємо всі російські побажання хотілки так звані, якщо навіть вони їх і висувають. Але повторюсь, в Києві це досить важко робити. Це треба мати постійну присутність і постійний діалог в Вашингтоні.